Черговий раз п'яний мажор, скандально відомий депутат Черкаської обласної ради з провладної більшості Олександр Рибченко по виходу з бару «Чайка» в центрі Черкас сів за кермо свого позашляховика «Мерседес». Притому Рибченко перебував в стані сильного алкогольного сп'яніння. Розвертаючись на тротуарі, він несподівано побачив афганця Олега Остапенка і не знайшов нічого ліпшого, як навмисне повернути і збити його своєю машиною. Відомий в Черкасах громадський діяч ОлегОстапенко – інвалід, що втратив ногу під час військової служби в Афганістані, учасник бойових дій, ділився своїм досвідом, навчаючи в зоні АТО бійців батальйону «Донбас» саперній справі. Нещодавно Остапенко був серед тих ветеранів, що ініціювали виключення Рибченка з лав спілки ветеранів війни, та саме ОлегОстапенко минулого року документально довів, що вже колишній очільник обласної спілки ветеранів війни в Афганістані, депутат обласної ради від партії ветеранів війни в Афганістані є насправді лжеафганцем і ніколи не виконував свій інтернаціональний обов'язок. Вочевидь, Рибченко, перебуваючи в хмільному угарі, вирішив помститися ветерану-інваліду і реально намагався його вбити. Після того, як «Мерседес» Рибченка збив Олега Остапенка, ще й протяг його по дорозі чи не з десяток метрів. Потім депутат вийшов з машини і почав бити інваліда, лежачого вже на землі і який втрачав свідомість. З останніх сил Олег почав кликати на допомогу. Люди підбігли, намагалися відтягти депутата. Той кілька разів повертався і бив ногами Олега, який вже почав непритомнити. Навіть сьогодні сніг на тротуарі ще рясно политий кров'ю. Схоже, побачивши поліцейську машину, Рибченко сів до автівки і почав тікати. Притому він розбив запаркований поруч «Лексус». Власновиці намагалися зупинити п'яного депутата. Врешті їм це вдалося, лише застосувавши силу. Зокрема, в Національній поліції журналістам повідомили, водій перебував в стані алкогольного сп'яніння. Його оглянули і виявили, що у нього в крові 1,14 промілі алкоголю. Свідки, які побачили аварію, витягли Олександра Рибченка з автомобіля та намагалися затримати. Стверджують, що той відразу кинувся знімати номери з власного авто. При цьому свідки пошкодили йому автомобіль, розповіла прес-офіцер управління патрульної поліції в Черкасах Зоя Вовк. Окремо вона зазначила, що в результаті наїзду Олег Остапенко отримав черепно-мозкову травму та інші тілесні ушкодження та був доставлений в третю міську лікарню. Але Олег Остапенко від госпіталізації відмовився і наступного дня погодився розповісти нам про суботню пригоду.
Я йшов сюди в Чайку, і тут якась машина, яку я не впізнав, я якось так, гарний настрій, якось так сам йшов. І тут якась машина, від'їжджаючи від ступенек, Якось так, що навіть довернув, от, і як-то збиває мене з ніг. От, я падаю, подимаюсь, кажу, що ти робиш?
А це відбулося на тротуарі чи на проїжджій частині?
Так, це було от тут, от, на тротуарі.
Це тобто на тротуарі.
От, що ти робиш? Ну, я не узнав, хто це, я, тобто так. Вискакує чоловік, людина, вискакує і з криками: "Вот ти мені попався, я тебе зараз вб'ю тут, зарою там". От, і починає мене бити. Я не знав, я вже після того знав, що це Рибченко, коли я вже сидів збитий з ніг, ну, збив мене з ніг, ногами по голові, по лицу. От, це саме. Я почав кричати: "Викликайте", там стояли якісь люди, "викликайте поліцію, викличте поліцію". От, мабуть, бити.
Він продовжував вас бити.
Потім він відійшов. Потім я сидів тут на снігу, от кров, умиваюсь, пішла кров, то він підбігає, знову починає мене бити ногами. От, тобто два як-то так рази. От. Ну, потім він кудись дівся, я не знаю. Потім мене якась людина взяла, вже приїхала скора, якась людина. Я, как би, я так втрачав, періодично втрачав свідомість, бо голова кружиться. От, якась людина взяла, підвела мене до скорої помощі, посадила мене в швидку допомогу і відвезли в третю лікарню. От, де приїхали співробітники поліції, от, відібрали в мене покази, я написав заяву. Вот такое вот случилось. Вот.
Цікава фігура депутата. Колишній співробітник міліції, за інформацією редакції, був свого часу звільнений звідти за аморальні вчинки. Він ніколи не служив в Афганістані, присвоївши собі чужу біографію, яка, до речі, красується й донині на офіційному сайті Черкаської обласної ради. Після Помаранчевої революції певний час був комісаром від міністра МВС Луценка в області, але врешті-решт був звільнений. Подейкують за непомірне здирництво та любов до пиятики, яка вразила навіть, знаючи в цьому толк, міністра. В спілку ветеранів Афганістану затисався обманним шляхом і врешті став її головою. Але минулого року завдяки діям та розслідуванню Олега Остапенка Рибченка було зі скандалом вигнано зі спілки ветеранів. В 2015 році під час місцевих виборів з партією ветеранів Афганістану, яку тоді очолював Рибченка, пов'язана низка скандалів з фальшуванням волевиявлення. Подейкують, що результат партії на виборах в обласну раду був сфальшований Рибченка. Однак справа досі розслідується і не отримала свого продовження завдяки тому, що Рибченка відразу увійшов до провладної більшості в облраді та тісно співпрацює з БПП.
З алкоголем також пов'язують цю постать чимало скандалів. Це вже не перший автоінцидент за участю депутата, горілки та автомобілів. Минулого року Рибченка затримували патрульні поліцейські в стані сильного алкогольного сп'яніння, однак справа закінчилася нічим. Рибченко, переховуючись за лікарняними, так і не з'явився до суду, доки не сплили терміни притягнення його до адміністративної відповідальності. Рибченко навіть не відбувся штрафом, не говорячи вже про те, що любитель пиятики за кермом зберіг право керувати автівкою. Чим закінчиться цей інцидент, поки невідомо. В діях депутата вбачаються ознаки низки статей Кримінального кодексу, зокрема статті 115 частина 2 «Замах на навмисне вбивство». Але Рибченко, маючи чимало впливових друзів та покровителів, і цього разу намагатиметься уникнути відповідальності. По приїзду швидкої та поліції п'яний депутат почав істерити і вимагати знеболююче, заявляючи, що у нього раптово стався інфаркт. Власновидці надали нам відео, в якому яскраво видно стан, в якому знаходився Олександр Рибченко. Вимагаючи медичної допомоги, слуга народу рясно пересипав свої прохання відбірною лайкою, яка є для нього, до речі, звичайною мовою.
Блядь, блядь, обезболивающее, я не можу терпіти. Терпіть не можу, блядь.
Нам надо знать. Конечно, пил, вы что, не видите? А? Вы что, не видите?
Блядь, блядь, быстрее я поговорю.
Поговори, знаете, я, сука, все 100 грамм, а тут все 500. Я тебя просил понести.